Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про нове дно Олі Полякової, відповідь Шаманської, забуття Каменських, Холоденко та Тумазар. Мощуйте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Так і хочеться сказати: Оля, Оля, ну що ж ти така поля? Я хочу вам нагадати, що минулого випуску, буквально минулого випуску, ми з вами обговорювали дно Олі Полякової, і мова йшла про те, що вона прийняла участь у гівевеї, стала його обличчям, рекомендувала підписатися на 93 акаунти, серед яких повна дікуха. Це і ескортниці, і інфо цигані, і усі ті, хто не заслуговують вашої уваги. Давайте подивимось вирізку, щоб освіжити пам'ять.
Виконуйте умови і чекаю всіх у прямому ефірі.
Здавалось би, нічого особливого. Легкою ходою Оля Полякова вривається в стрічку нашого інстаграм-життя, показує, що дивіться, новий giveaway, чи як воно там правильно називається. Підпишіться на рандомні акаунти інших людей і вигравайте айфони. І мені стало цікаво, а на кого ж потрібно підписатися? Полякова Dreams відкриваєш, а там просто малява. Треба підписатися на 93 людинки, цигані, ті, хто явно не заслуговує вашої уваги. Перша, хто мені випадає, косметолог Анна пропонує своїй аудиторії Russian Lips. Віктор Костроуб, Оля Полякова пропонує вам, не поважаючи вас, підписатися на цих.
Достоевский, мне очень понравилось, когда сказал: лгущий самому себе. И Дух Святой, я просто потрясен, как ты смотришь на нас.
Олю, я не можу одного зрозуміти. Настільки не пахне, що ти готова закрити очі на свою репутацію. Так от, Оля Полякова або її команда нічого розумнішого не придумали, як просто мене заблокувати, аби я не мав доступ до її giveaway сторінки Полякова Dream. А потім підписниця пише у нас в коментарях, що сторінку знесли. Я відповідаю, думав, мене заблочили просто, значить знесли. І тут підписниця зауважує. Я помилилася, щойно глянула, мене заблоковано, тільки не зрозуміло за що. Тобто, коли виникають питання, тому що Оля Полякова знатно обкекалась, а що робить команда? Просто блокує людей. Відповідно, Олю, ну не вдасться зробити вигляд, що нічого не відбувається. Не вдасться зробити вигляд, що ні, це якась там помилка, ми видалимо, заблокуємо. Все інтернет пам'ятає. І ми чудово знаємо, кого ти рекомендуєш своїм підписникам, і для тебе репутація не має жодної цінності.
Тож робіть висновки, що себе представляє Оля Полякова. Це такий жирнючий штрих до портрету, навіть немає чого додати. Тож стара школа, старі методи. Причому Полякова майже 20 років на сцені, на арені шоу-бізнесу, і за цей період можна було б навчитися антикризовому менеджменту, піару і взагалі розумінню, як себе поводити, якщо вже так сталося, що загидились, вибачитись або придумати, який зробити фідбек своїм підписникам, тому що це ж ти втюхаєш своїм глядачам, не мені особисто. Ні, будемо блокувати, будемо видаляти і ігнорувати, роблячи вигляд, що нічого не відбулося. Ну окей, Олю, твоя репутація вбита вщент, з чим ми тебе і вітаємо. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А тепер з вами повернемося до архівного відео про Аліну Шаманську. Цей випуск, якщо я не помиляюсь, виходив ще в грудні 24-го року. Одна із працівниць Аліни дала свій відгук, своє суб'єктивне відчуття, що себе представляє Аліна Шаманська як шефиня. Давайте глянемо. Невеличкий дисклеймер: рекомендую Аліні Шаманській відійти подалі від екрану, вимкнути звук і бажано не дивитися цей випуск, тому що Аліні явно не сподобається невеличкий штришок до її характеру. В першу чергу, позиція Аліни в житті – не платити гроші людям від персоналу власного до тих, хто надає різні послуги. Досить жадібна до валюти. Ця людина абсолютно нічого не цінує, а людський труд тим паче. Є відчуття, що вона живе в іншій реальності, де є тільки вона, а кругом її раби. Любить розповідати про гроші, дорогі покупки, а скупа до кожної копійки настільки, наче вирвалася з голодного краю. Дуже істерична особа, любить прикручувати абсолютно все. Має безліч комплексів, а слово «ні» сприймає болісно і пам'ятає дуже довго. При нагоді буде мститися, не сприймає критику, власне тіло і недоліки свого характеру. Як і Раміна. Коли щось не подобається Шаманській, то біжить сторіс записувати. Подивіться, з якою поганою людиною я працюю. У Аліни завжди була така страшилка. Підеш від мене, публічно тебе осоромлю. І от Аліна Шаманська нам відповіла. Знаєте, я завжди дякую медійним людям, у яких є своя точка зору, вони включаються, вони дають свій фідбек, але інколи виникають питання до цих фідбеків. Тому я хотів би зачитати, як зреагувала на дане відео Аліна і яке в неї бачення. Пане Богдане, мені складно зрозуміти, як можна публікувати матеріал без доказів, адже йде мова про мою позицію в множині.
Не платити людям в лапках. Яким саме людям? Можна конкретизувати, оскільки ця нісенітниця вже натрапила мені на очі, я прокоментую. Аліно, у нас формат пліток, ми не займаємося професійною журналістикою, тому якщо говорити про доказову базу, ну це Бігус.Інфо, це дещо інші формати, а ми озвучуємо штрихи до портретів, зливи від людей, які мали безпосередньо відношення до тих чи інших медійних осіб. По-перше, в мене немає сталої команди і ніколи не було. Люди, з якими я створюю подкаст, це люди на фрілансі, які виконують свою роботу і отримують так, як коштують їх послуги. Складно собі уявляю бодай один випуск, який би коштував мені менше 1000 доларів. Одна лише оптимізація на місяць – 700 доларів. За моє життя я мала лише дві менеджерки, асистентки. Одна працює зі мною більше 6 років. Цікаво, чому вона зі мною досі. Друга затрималась на 2 роки. Я взяла її, бо пожаліла. Важка життєва ситуація, уточнювати не буду. Ось тут у нас в зливі йшлася мова про те, що Аліна публічно любить принижувати, применшувати працю інших людей. І от <laughs> в якості доказової бази сам коментар Аліни побудований наступним чином: «Я пожаліла». Ну, а навіщо на цьому акцентувати, Аліно? Ну, навіть якщо це так, ти могла б сказати, що взяла людину на роботу по сімейним обставинам тієї персони. Якось так. Але не акцентувати «я пожаліла». Адже такими коментарями ти сама підтверджуєш слова людей, які присилають мені штрихи до портретів шаманки. Вона ніколи не працювала в сфері блогінгу, тому я навчила її всьому з нуля. На момент її звільнення вона отримувала зарплату 2000 доларів плюс подарунки. Не буду сперечатися, можливо, для когось 2000 доларів це мало, тоді sorry. У мене не рабство, якщо мало, знайти більше в іншому місці. І головне, я її звільнила через те, що вона обманювала мене за спиною. Тому, звісно, я розповіла про це у сторіс, аби мої колеги знали, з ким працювати не можна. Вона ж одразу просилася до інших, розповідаючи про досвід роботи зі мною. А в цілому я за розумну оптимізацію бюджету, адже знаю ціну коштам, які виключно сама заробляю. Я обожнюю, поважаю і ціную людей, які зі мною працюють, а тих, хто обманює за спиною, звільняю одразу. В принципі, логічно, ніхто не хоче працювати з людьми, які будуть вас обманювати. На щастя, це було лише раз в житті. PS. Не приймає своє тіло. А я навіть не знала, що зараз актуально за це шеймити, ніби це моя справа, моє тіло, моє діло, хіба ні, задається Аліна Шаманська. І це така величезна тирада, тобто розгорнута, довга така відповідь в інстаграмі під Reels. Дякую, Аліно, що ти відповіла, безумовно. А водночас виникає питання, так тебе, виходить, дуже сильно хвилює, що про тебе думають, що про тебе скажуть. І аби додати штрих на 360 градусів, Я звертаюся до наших кошенят, надсилайте додаткову інформацію, хто пересікався з Аліною Шаманською в роботі, які у вас враження, позитивні, негативні, чи були якісь проблеми або навпаки тільки приємні враження. Давайте тоді складати загальний пазл і зможемо зробити висновки. Але попередньо, що я хочу сказати від себе. Круто, що ти йдеш на діалог. Це правильно, це професійно. Водночас, ну настільки ж для тебе важлива думка інших. Якби я був на твоєму місці, я б написав би короткий коментар. На жаль, всім не сподобаєшся, навіть якщо ти крутий керівник, все одно у кожного своє сприйняття. Тому я приймаю, що говорять люди. Моя совість чиста переді мною. Найголовніше, що про мене думають люди, з ким я працюю зараз. Ну, наприклад, це я так зараз не супер сформовано запропонував думку. Невеличкий коментар. Я бачу цілу тираду. В такий момент ти починаєш думати, що Аліні реально дуже важливо, що про неї скажуть, і її це по-справжньому чіпляє. Значить, це її больова точка. Ну, якось так. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви про це все думаєте. Чи зіштовхувалися ви з нечистоплотними роботодавцями, як вони себе погано проявляли по відношенню до вас, і чим це закінчилося? Давайте подискутуємо. Я впевнений, що у вас було досталь такого досвіду. Ну і не забуваємо долучатися в нашу телеграм-спільноту, вона активно розвивається. Підпишіться, посилання в описі та в закріплених. А чи помітили ви, наскільки Анастасія Каменських випала з інформаційного простору України? Так, можна сказати, що зараз вона здебільшого в Польщі пробує себе, знімається в рекламі ресторану, виступає там в якихось клубах, але був дуже класний коментар в нашій телеграм-спільноті про те, що Деспасіто – це був пік того періоду, коли латиноамериканська музика мала шалений попит в усьому світі. І це було вже скільки років тому, як мінімум 7 десь так рочків. Зараз Настя Каменських продовжує тягнути ланку із латиноамериканської музики, не розуміючи, що воно не потрібно тут і воно не потрібно там. Латиносам не потрібна українська латинка. Класно, коли в тебе є свій почерк і тобі є чим підкреслити, підживити свій образ, виділяючись на фоні інших. І тоді це класно привертає увагу. Але Настя Каменських, на жаль, не зрозуміла правил гри, продовжує гнути свою латинську двіжуху, яка абсолютно є недолугою, тому що ця музика, яку вона нині випускає, виглядає досить і слухається досить кріпово. Можливо, до повномасштабного воно якось краще сприймалося, але те, що є зараз, Настю, змінилися часи, змінилися люди, і треба змінювати підхід до роботи, тому що буквально 2-3 місяці подібного мовчання ти взагалі зникаєш з інформаційного простору, і це зараз виглядає як тотальне завершення твоєї музичної кар'єри. Кажу на повному серйозі.
Тому треба подумати, який випускати репертуар, потрібні хіти, потрібно нарешті стати в один ряд з людьми, відчувати людей, який у них запит сьогодні, і змінити, можливо, навіть свою команду повністю. Тому що ті люди, які з тобою продовжують працювати, вони нічого корисного для тебе і твоєї кар'єри не зробили. Ми лише бачимо, як НК, будучи буквально нещодавно топовим артистом, зникає назавжди з наших екранів. Погоджуйтесь з моєю думкою чи ні, давайте спілкуватися.
Твій чоловік знає, що він взяв жінку з запросами, і він починає тобі розказувати, що ти меркантильна, це зрада. Це хуже, ніж переспати з другою бабою. Тому що ти починаєш мою особистість руйнувати своїми комплексами, своїми там страхами, своїми якимись історіями. Ну, типа, ну ти ж знав, кого ти брав, ну давай определимося, що ми можемо, що ми не можемо. Ну розказувати мені, що це дорого, не треба, це ти нищий, а не дорого. І вони розслабляються, тому що ти почнеш напрягати, буде та, яка не буде напрягати, яка буде рада, що був би милий рядом, понімаєш, криве горбате, але біля хати. І оце наша біда, у нас нема самоповаги. А трошки вони коли в тонусі, їм це необхідно. Це як коні, знаєш, попустиш поводья, воно тебе понесе, і його понесе, і тебе понесе.
Oh my God. А це пані Холоденко. Я навіть не знаю, як це прокоментувати, але хотілося б залишити в наших архівах. От Холоденко, вона фрікеса, от в прямому сенсі цього слова. Вона психологію в своєму виконанні перетворила в фрік-шоу, однозначно. І коли ти дивишся на цей недолугий костюм, вибачте за порівняння, ну виглядає там як Валерій Леонтьєв. Настільки це несмак, настільки це все комічно про те, яка самооцінка, як вона себе подає, як вона про себе заявляє. Наталю, усім би твою впевненість в собі. Такий дисонанс лютий. З одного боку, у нас гламурні поради психологині, великої психологині європейського масштабу. <laughs> В цих штаніках, Наталю, і смішно, і грішно, і навіть хочеться поплакати. Але маємо те, що маємо. Скоріше за Наталкою Холоденко цікаво спостерігати не як за психологом, а саме як за фрікесою. Достойна конкурентка Дизель-шоу. Погоджуйтесь, ні, обговорюємо. Ну і на завершення давайте подивимось відеозвернення від Тумазара.
Знаєте, років 10 тому, коли ще були ось ці відбори на Євробачення, я дивився, і там були там, ну, умовно, там Олександр Пономарьов, Джамала, ось якісь зірки, які ось всіма зірки прям міжконтинентально українського масштабу. І я думав, боже, як це далеко від мене. А зараз я дивлюся там фіналістів, напівфіналістів, і там половину моїх знайомих і друзів. Це так прикольно. І найцікавіше, що коли вже всі мої друзі починають іти на Євробачення, я вирішив завершити кар'єру співака І все. Якось ось так. А чому я вирішив завершити кар'єру співака? Насправді, друзі, я б дуже хотів вам розповісти і поділитися цим, але, на жаль, ну ось деякі речі розповідати не можна, не можу я вам це розповісти. Але насправді там причин дуже-дуже багато, одна з яких, наприклад, це гроші. Я людина, яка обожнює гроші і не любить їх витрачати.
Непогано починав свою кар'єру, працював з Деталі Agency, мав супер хітовий дует з Кажаною, там, де туш тече, на мені строката сукня, зрозуміло, про що йде мова. Блін, це тільки початок, друзі. Тумазар — це не поодинокий випадок. Просто хтось має яйки сказати про це відверто. У мене problems, я не тягну. Тому що насправді сьогодні ринкові умови дуже складні. Треба витрачати багато, а заробляти де? Майже немає цього простору. І як буде розвиватися шоу-бізнес у 2025 році, якраз і є тим самим етапом випробувань, коли виживе найсильніший. Дуже шкода, Тумазаре, ти талановитий, але дякую тобі, що ти був відвертим і сказав, як є. Тому що далеко не усі готові визнавати свій складний період професійного розвитку. Ну, тим не менш, Тумазар нікуди не зникне, в нього чудова англійська, в нього контент побудований на вивченні іноземних мов, дуже популярний TikTok, Instagram, тому хлопчина не пропаде. Ось так, друзі, що ви про це все думаєте? Як вам сьогоднішній випуск? Дякую, що знайшли час, приділили увагу. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску «Пліток». Випуски виходять кожен день в переміжку з ворожіннями на картах українських зірок. Будь ласка, не плутаємо, це не таро, з плітками, тож кожен із вас знайде щось своє. А я не прощаюсь, побачимось вже завтра. Па-па!